Це дубова дубрава. Їх багато тут дубів. Ну, таких дубів, які там триста років, триста п'ятдесят, цьому дубу сімсот років точно є. Його состояние дуже гарне, тому що ми за ним постійно ухажуємо. Ви ж бачите, тут дупла обробляємо, закладаємо, щоб не гнили далі. І він живий і ще буде жити. Ну, я думаю, що ну, унікальний, унікальне це дерево. Це ж екологічна стежка, тут постійно люди приходили, навіть було таке повір'я, що як ти притронешся до нього, там і здоров'я додається, а у кого зуби болять, так може корочку там згризти. Ну, це, це легенди такі. У дві тисячі двадцять третьому році ще були відпочиваючі, приїжджали, відпочивали. І на, на Бездонному озері, в альтанках сиділи, от любувалися цими краєвидами. Ми е, в округі все пройшли, розмінували наші сапери. Ну, не, не, не в великому діаметрі туди е, заходить ми поки не ризикуємо, тому що не потрібно. І вже по окончанню війни будемо детально. Вони не кожного року жолуді, ну, бачите, в цьому році є жолуді. Ну, ми збирали жолуді, висаджували, ну, в цьому році не висаджували, ви ж бачите, що яка обстановка. Це висаджували ще лісництво тут було, парка не було. Десь до, до дев'яносто сьомого року він висаджений був. Унікальний, бачите, чорні плоди.
Це він звідки?
Як же?
Бояришник цей.
Ну, звідки? Наш, наш це ж тут. <laughs> Просто що їх рідко такий чорноплодний, лікарственний.
Перед вами самшитики. Там ото за самшитиками трошки туї. Тут теж самшити, тут туї декоративні. І ось останній ми заложили вже якби на зиму, те, що актуальне. Це туї, які будуть, ну скажімо, на будущий год, двадцять шостий. Парникові умови. Що треба і не перелить, і не пересушить, і щоб вони почували себе місяця три, як діти. Ухажувати за ними треба. Ну, це буде все весною. Надо, як тільки сніг зійде, будемо надіятися, що зійде сніг десь е- березень місяць, і в оцей період треба масово, щоб оце все, що у нас погоріло, випало, будемо сіяти перші три місяці, їх кормити нічим не потрібно. Ну, вже як потім підуть, тоді вже треба балансувати, дивитися по їх состоянню і підкормлювати. А десь рік вони так повинні сидіти у нас в коробах, поки не кріпне коренева система, а потім так же ж висаджувати на почву.
Все ближче, ближче фронт до нас. Ну, я думаю, що е, фронт устоїть, і ті ключові населені пункти, які, де є національний парк, це Новосілівка, Дробишева, Ярова, е, відстоїмо, але е, є велика небезпека, що будуть бомбити, будуть знищувати ліси. У нас згоріло шість тисяч гектар лісу, це дуже е, велика кількість, збитки дуже значні, їх ми вже обсчитали разом з екологічною інспекцією, е, там на сотні мільярдів. Це таке по предварительним підрахункам. Ну, що ж, парк функціонує, і ми, ви бачили, і співробітники на місці, декотрі лишилися житла, получили сертифікати, покупляли в других місцях, этот, вивезли сім'ї, а співробітники працюють. Оце на сьогоднішній день шістдесят сім чоловік. Ну, я думаю, що в цьому місяці десь одинадцять-дванадцять людей звільнилося. Якщо будуть бити по нашому, де ми знаходимося, тоді ми будемо якось думати, кудись евакуватись і оргтехніку, і архіви, і техніку. У нас зараз дві пожарні авто, два пожежних автомобілі, два трактори діють, які постійно ми виїжджаємо на пожежі. У нас такий автомобіль ГАЗ шістдесят шість, який може заїхати в ліс. В пожежах участвують наші співробітники з ранцями пожежними, тушать пожежу лопатами, тобто не, не тільки з пожежною технікою. Неділі дві назад бо прямо ми виїжджали на пожежу, і прямо рядом з моїм автомобілем, з нашим трактором, этот, розорвалося три е, ракети і один КАБ. Е, ми це дуже відчули. Наші співробітники постійно ризикують життям. Наш співробітник загинув у селі Яровой. Величка Василь Павлович. Під час обстрілу, да, він був ранений в спину і не довезли його до лікарні, він скончався.
Шість тисяч гектарів лісу, їх поки восстановити неможливо, це роки, да?
Це десятки е, років, і я думаю, що це дуже буде тяжка і велика робота, тому що треба ж буде очищати від захаращення, підготовувати е, почву. І е, нам то допомагали лісництво в, в прошлий рік і позапрошлий рік давали нам саджанці, ми висаджували. А як воно буде далі, подивимось.